Всім добрий день, з вами Auto_Europa. Сьогодні маємо ось такий чудовий автомобіль, пригнаний з Німеччини. Там у нас є Audi A чотири, B шість кузов, чистий дві тисячі четвертий рік, на топовому моторі один і шість M P I на сімдесят п'ять кіловат або сто дві, сто дві кінських сили. Він у нас є розмитнений, він у нас є сертифікований. Автомобіль у нас в класному стані, без корозії, без рижиків. Дуже гарний збережений автомобіль. Без підкрасів. Ну, звісно, двадцятирічний автомобіль, тому деякі моменти у нас будуть. Так, давайте зараз я більш детально його покажу. Значить так, криша. Завод. По два кліка. Стійка, батон. Ось батон тут. Трохи погано огляд робити, бо дощик моросить. сто двадцять, давайте тут ще капот вдарю. сто п'ять, сто два, низ крила, арочку. сто двадцять сім дверка, сто тридцять п'ять, низ дверки, сто дев'ять, задня дверка, сто чотири, заднє крило, арочка. Тут все по заводу. сто два, стійочка, сто двадцять один, задня кришка сто чотири, дев'яносто шість, сто, крило заднє, сто вісім, сто чотири, сто тридцять два. Ну, тут все по заводу, тому я вже її просто декілька разів перевірив, тому не задня, передня дверка, крило, сто сорок чотири, сто п'ятдесят вісім, можливо, був перелак. Так, давайте пройдемося по косяках. Так, вікна покажу вам, дивіться, четверте. Ну, вікна всі рідні. Чотири, чотири. Ну, всі рідні вікна.
Та теж. Це четвірка. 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 Значить так, давайте пройдемось по косяках. Значить так. Крило. М'ятинка. М'ятинка, притертість. Раз. Так, тут у нас все класно. По лівій стороні. М'ятин таких тут я не бачу, царапин не бачу. Ага, ось тут така м'ятинка під викатку. Ну, її майже не видно, якщо таку камерою покрутити, то побачите. Так, позаді у нас. Ось тут теж така, ну, невеличка, але не поцарапана нічого, під викатку. Так. Ось отут теж така невеличка м'ятинка є. Стоп. Тріснутий. Ну, по бамперу такі царапки. Там легенькі, то нормально. Так, далі права сторона в нас іде. Тут все чудово. Тут маленька така м'ятинка є, тут така невеличка під викатку. А, отут царапинка є. От ось її, ну, на сонці її гарно видно, так її майже не видно. Так, далі, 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 далі. Переднє крило. Отут теж така притертість є. Бампер чухнутий. Легенько. І з цієї сторони теж от чухнутий. Ну, це стандартна процедура, тому я за це не переживаю і не парюся. Так, далі, далі, далі. Пройдемося по салончику. Ось такий чудовий салон. Не затертий, нічого не порване. Ось так йде. Давайте вам покажу, що у нас тут є. Так, ручка ка пе пе підтерта трішки. Ну, руль це стандарт від сонця, це в шкодах, всіх вагах. Це є стандарт. сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Е, машину ми забирали з села. Зараз покажу, скільки там болота під нею. Дивіться, клімат-контроль є, магнітолка є. Дуже, до речі, гарна музика тут в Audi грає. Ну, ну, музика в Audi це топ. Тут щиточок. Так, е- що тут у нас по комплектації? Дивіться, люк. Люк. Люк, клас.
Давайте музику тихіше зробимо. Так, бардачок. Ну, стандартна процедура Audi. Ремкомплект я дивився на O L X є. Це можна купити, там щось триста гривень він вартує. О. Так, тут все у нас класно. Сідушка не продавлена, не порвана. Бо обично тут в Audi затирається і тут проривається, це нормально. Педальки гарні. Так, салончик ззаді не затертий, все чистенько. Стеля в нас трішки провиша. Так, багажник у нас чистенький. Та щось не, не можу відкрити багажника. Зараз я візьму, не, ну, покажу вам багажник. Значить так, тут задня е, теж все гарно чистенько. Дивіться, по болоту. Так як я казав, дивіться, яке болото. Машина була в селі. Е, так, зараз вам заведу, покажу двигунчик ще. Чекайте, бо щось вона закрилася. Зараз я відкрию її, бо щось у нас машинка закрилася. Не знаю чому. О, ну. Так. О, багажничок, дивіться. Все чистенько. Тут якась музика стоїть, ну, стандартна по Audi. Тут у нас такий бардачок. Запасочка є. Просто я не положив ще, то, на жаль, домкрата нема, бо, ну, нема. Мені він не потрібний. Значить так, дивіться, по двигуну помилок у нас немає. Нічого не світиться, не горить, не димить, не коптить. Так. Опа. Трохи, трішки незручно в Audi відкривати однією рукою і тримати телефон. Дивіться, антифріз чистенький. Двигун я не мив. Дивіться, гази не прут. Чистенький. Так. О. Тут все чистенько, сухенько.
По двигуну акумулятор Bosch, пробка. Шняги немає. Як обично в них є в цих двигунах. По шкодах дуже чистенько. Дивіться, знімаю вам кришку. Тут все чистенько, сухенько, нічого не маялося, нічого не драялось. Зараз будемо зробити перший холодний запуск автомобіля. Так. Опа. Так, робимо запуск. Мотор окей, масло окей. О. Моторчик працює рівненько, чистенько. Зараз впадуть оберти. Так, клімат, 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 клімат. Клімат дує, но слабенько, потрібно буде дозаправити. Це працює в нас, підстаканники працюють, склопідіймачі працюють. Не буду відкривати, бо, бо машина помита. Так, по зауваженнях, ну, по машині, ну, немає таких. О, зараз двигунчик покажу. Ось дивіться. Впали вже оберти в нас. Пробка не летить, дима нема, гази не пруть, нема, все сухенько. Тут тосол теж не кипить. Все гарно. Кого цікавить дана автомобіль, знаходиться в місті Хмельницькому. Буде невеличкий присутній торг. Дзвонимо, пишемо, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. У нас ще є нова партія нових автомобілів. Всіх до нових зустрічей, до нових відео. Всім гарного дня, вдалих покупок і всім пока. Ось так працює двигунчик. До побачення, гарного дня всім.